Привіт. Сьогодні прибула посилка від Розетки. Замовив я от такий USB-ліхтарик від Xiaomi, Xiaomi Mi LED друга версія. Відрізняється від першої тим, що є кнопка із можливістю регулювання яскравості. Якщо не помиляюсь, там є 5 режимів регулювання яскравості. От, представляється в такому пакеті. Нічого особливого. Логотип Mi, тут якась інформація. Нічого цікавого. Так, от. Дістаємо саму лампу. От. Лампа, бачимо. Розсіювач. Ззаді алюмінієвий радіатор для охолодження діодів. З цієї сторони звичайний USB. Так, і кнопка, власне, натискаючи на яку можна регулювати яскравість свічіння. Так. Вона, відповідно, гнеться в будь-якому положенні. Так. Ну, зараз ми її підключимо до повербанка і подивимося, як вона буде світити. От, вімкнули. Не знаю, на камеру видно чи ні. От. Значить, можна гнути. От. Вімкнули, воно зразу світить. І от зараз, натискаючи на кнопку, зараз я вам поверну в іншу сторону. Так. Бачимо. Натискаючи на кнопку, змінюється яскравість свічіння. Бачите? От. Це самий мінімальний, ну зараз день, тут не видно, якщо камерою приблизити, видно, що воно мінімально, мінімально світить. Ну, такий режим можна використовувати для підсвітки, наприклад, для роботи вночі за клавіатурою, для підсвітки клавіатури. Так, от другий режим. Вже є чуть яскравіший, третій, четвертий, п'ятий, самий яскравий. От. Використовував його як ліхтарик. От. Він десь годину світив безперервно, то повербанк не розрядився там навіть. Тобто. От. Такий Mi LED ліхтарик. Дуже класний. До речі, дуже слабо нагрівається. Так що дякую всім за увагу. Нагадаю ще раз, замовляв на інтернет-магазині Розетка.ua. Всім удачі!